Не вірш. Через Росію я змушений подумки перелічувати речі, які завтра братиму з собою на виїзд. Лише речі першої необхідності, і з кожним разом їх стає дедалі менше. Спальник обов'язково, без нього вночі смерть. Каремат нахер, можна обійтися піддупником. Саперка хай буде. Раптом позиція нуляча. Грілки хімічні, якомога більше. Справді класна штука, усім дуже раджу. Пальник і балон забагато місця займають, нахер. Пари підарських спиртовок на каву вранці має вистачити. Улюблена велика кружка, куди ж без неї? А з неї ще мінімум четверо будуть сьорбати. Кружку напхати повністю стіками кави й цукру. Якщо є три в одному, взагалі люкс. І шоколадними батончиками, тоді можна хавку не брати. Стіки меду, коли вночі почне вирубати на чергуванні. Пачка-друга галетів, коли почне нудити від солодкого. Пакетик чаю, коли почнеться печія від хуйової кави. Пляшка води, завелика, але необхідна. Коли слина загусне, але пити потроху, щоб шлунок раптом не завівся. Цигарки мінімум чотири пачки і ще одну в бронік. Запальнички мінімум три, одноразки різних смаків, щоб вогнем уночі не світити позиції. Пауербанк і шнур, зарядити все, що треба. Бінокль – потрібна річ. За підарами приглядати, арту коригувати. Теплак обов'язково, якщо є. Набої, крім тих, що в броніку та в ер пе есці, розсипом і в магазинах. Гранати, крім тих, що на броніку та в ер пе есці. Ефки нахуй, вони важкі. ер ге дехи – те, що треба. І набої, розсипом і в магазинах. У магазинах і розсипом. У магазинах, розсипом, у магазинах, розсипом, у магазинах. Лізуть і лізуть, бляді. Змушують замість хавки пхати в рюкзак набої. Одну за одною витягати речі першої необхідності і класти в рюкзак набої. Замість спальника каремати піддупника набої. Замість саперки хімічних грілок набої. Замість газу і сухого спирту набої. Замість усіх електричних і оптичних приладів набої. Замість кружки повної ніштяків набої. Коли почне вирубати набої. Коли почне нудити набої. Коли почнеться печія набої. Коли загусне слина набої. Через Росію я змушений подумки рахувати набої розсипом і в магазинах, аби лиш вистачило, бо хуй зна коли підвезуть, а підари лізуть і лізуть. Я ж попереджав, що це не вірш.